Усім привіт! Сьогодні я прийшла, щоб розділити з вами свою радість. У мене новий набір спиць. Так, я хотіла новий набір спиць, кольорових, дерев'яних. Щоправда, той набір, він поки що для мене недосяжний, але в мене з'явився інший, також кольорові дерев'яні спиці, але в тому наборі, про який я розповідала, спиці кубічні, а тут не кубічні, але також дерев'яні і кольорові. Взагалі на Ютубі є достатня кількість відео з розпакуваннями цього набору або з оглядами цього набору. Всі ті відео я передивилась і навіть не по одному разу. Навіть знайшла відео якоюсь незрозумілою мені мовою, не знаю, що то за країна, але там назва і опис відео написані ієрогліфами. Звісно, про що говорила дівчина в тому відео, мені нічого не було зрозуміло, але все одно я те відео також подивилась кілька разів. І от тепер я хочу, щоб на Ютубі була і моя версія розпакування цього набору. Так що запрошую вас зробити це разом зі мною. Ось така гарна коробочка. Вона не маленька. До речі, це одна із причин, чому я сумнівалась, чи потрібен мені цей набір. Я його хотіла якраз із-за того, що там кольорові спиці, але оця от коробка така велика, вона мене трошки бентежила. Я думаю, куди її потім складати і чи потрібна мені така велика коробка. Але ж це не проблема, завжди можна спиці вийняти і покласти в якийсь інший чехол, якщо вже не захочеться зберігати цю коробку. Але поки що вона дійсно створює гарний настрій. Отже, отака яскрава коробка. От. Позаду тут перелік всього, що входить в набір. Зачитувати не буду, тому що зараз ми це все побачимо. Ось. Оцю частину коробки, до речі, можна потім використовувати як якусь підставку. Наприклад, скласти сюди спиці ті, що не з наборів, і які я зберігаю в рідній упаковці, можна їх отут скласти. От. І так.
Ну що ж, відчиняємо. Ось вони, ці спиці, яскраві, кольорові, дерев'яні. Металева частина оцих спиць чорного кольору, як ви бачите, в мене ще нема спиць KnitPro з оцією частиною чорного кольору. Тут ми бачимо позначку, що це KnitPro, і розмір. Чи буде він довго триматися, не знаю, але поки що розмір на спиці є. От така от. Як ми бачимо, тут вісім розмірів спиць, а кольорів чотири, тобто дві пари однакового кольору. Звісно, найбільше мені подобаються зелені. От. Такі гарні. Значить, це в нас найменший розмір тут три з половиною, отже, зелені це у нас чотири і шість. От. Далі є жовті і блакитні. І, до речі, знаєте, про що я подумала? Я вам розповідала, що коли я в'яжу по колу, то я можу брати різні номери спиць. В ліву руку я можу взяти спиці на пів розміру або на розмір менше. І от, наприклад, якщо основна спиця в мене в роботі буде номер чотири з половиною, то в ліву руку я можу взяти спицю номер три з половиною. І тоді я буду в'язати спицями ось таких от патріотичних кольорів. Або, наприклад, якщо основна спиця в мене буде п'ять з половиною, то я можу в ліву руку взяти спицю чотири з половиною. І це також буде приємне поєднання кольорів. От. З усіх чотирьох кольорів, які тут є, звісно, оцей блідорожевий для мене найменш цікавий. Я би його зробила яким-небудь, можливо, більше таким малиновим. Але хай буде і такий, і блідорожевий також. Це в мене номер п'ять і найбільші, якими я навряд чи буду часто користуватися, це номер вісім.
І, звісно, хотілося б їх порівняти з якимись спицями. Я думаю, порівнювати з металевими немає сенсу, а з дерев'яних в мене є кубічні і є ще вкорочені. І от я думаю, що можна їх подивитись в порівнянні з вкороченими спицями. Також від KnitPro. Мені здається, що вони повинні бути однакові. Це в мене розмір п'ять з половиною. Отже, тут також візьмемо п'ять з половиною. Це в нас сині. Мені здається, що кінчик у цих спиць однаковий. Може здатися, що він різний із-за того, що різне забарвлення, але от на відчуття, отак от, і якщо подивитись поближче, то вони однакові. Можемо ще порівняти спиці номер п'ять, наприклад. Ось, номер п'ять. Ну, також я великої різниці не бачу. От. А ще, можливо, вам буде цікаво, покажу вам в порівнянні з кубічними дерев'яними. Кубічні дерев'яні номер п'ять в мене в роботі, тому я візьму номер п'ять з половиною. От, п'ять з половиною. Від трьох різних наборів. Ну, щоправда, це не набір, це я сама збирала собі набір. От. Що стосується у цієї частини, то вона також однакова, на мою думку. Просто відрізняється кольором. Довжина навіть однакова, хоча це вкорочені спиці. От. От бачите, а у кубічних вона коротша, а в цих однаково. Отже, спиці ми з вами порозглядали, подивимось далі, що тут є. Тут є дві такі кишеньки. Значить, що у нас в першій? В першій листівочка. Що написано на листівочці, я потім перекладу.
Далі тут ще є от така квіточка. Бачила цю квіточку багато разів, також і у відео, і на фото. Це такий подаруночок від KnitPro. Це закладка. От. До речі, я коли дивилась відео, мені здавалось завжди, що вона якась така, ну, бавовняна, скоріш за все. Але конкретно в мене вона не бавовняна, це точно, вона якась волохатенька. Ну, буду користуватись. Покладу її в свою в'язальну енциклопедію, напевно. Або в книгу з візерунками також можна використати її. От. А саму цю кишеньку можна використати для чогось іншого. Скласти також якісь аксесуари, маркери або волосіння від інших наборів поскладати. От. Далі наступна кишенька. І тут у нас тросики. Так, в цьому наборі не волосіння, а тросики. Таких тросиків від KnitPro в мене в колекції ще немає. Але я спробую. До речі, цікаво їх порівняти з тросиками від Mindful. Ось я взяла. Оці тросики, вони набагато м'якіші. Ці більш такі жорсткі і вони трошки товщі. Ну і, звісно, тут нічого не прокручується, як в цих тросиках. Але, знаєте, я Magic Loop'ом майже не в'яжу, тому для мене це не суттєво, чи м'які, чи... Мені навпаки навіть на таких, можливо, і зручніше буде. Бо я люблю брати довжину тросиків або волосіні набагато менше, ніж розмір виробу, який я в'яжу. І коли дуже м'які ці тросики, вони не так зручно. Коли вже важке полотно, коли багато петель, от, тоді навпаки, такі от більш жорсткі, вони зручніші. Тут, до речі, на ньому написано щось про цей тросик. Але щоб побачити, що там написано, потрібно ну, дуже сильно прикласти зусиль. Воно дуже малесеньке. На цьому тросику, до речі, теж написано. Але розгледіти це не так вже легко, що саме там написано. От. Отже, чорні тросики, вони більш товсті і більш жорсткі, а Ці тонші і м'якіші. Склад тросиків в цьому наборі, ну, в принципі, стандартний. Один тросик шістдесят сантиметрів, два вісімдесят і один сто. Мені чомусь здається, що мені сподобається працювати з цими тросиками, хоч вони і такі жорсткенькі і не дуже м'які. Ну і далі тут все те ж саме, що зазвичай буває в наборах. Це ключики. Ось багато так ключиків. п'ять ключиків, чотири заглушки рожевенькі і два з'єднувача, також чорного кольору. От і все. Складаємо. Ну ось я склала і подивимось, що там далі. А далі тут от така от, якщо я правильно переклала, це написано в'язальний журнал. Так, тут потрібно написати, кому належить цей журнал. Далі йдуть позначення в'язальні. Тут як вони позначаються скорочено, а тут пояснення. Звісно, це написано англійською мовою, але я думаю, якщо весь час цим користуватись, то можна звикнути і це не буде проблема, бо більшість слів повторюється. Я навіть так от переглядаю і бачу, що багато знайомих слів, незважаючи на те, що я не вважаю себе знавцем англійської мови. Але ж, якщо ця тема нам цікава, а тема в'язання нам цікава, то це не проблема розібратися. Далі розміри спиць. На цій сторінці можна зробити такий зміст собі. Тут можна написати назву проєкту і сторінку, на якій цей проєкт. І далі йдуть сторінки, де можна описувати проєкти. Назва і там далі все, яка пряжа, які спиці.
Ну, я не впевнена, що я буду все так розписувати, як тут є. В принципі, якщо чесно, в мене вже ціла черга блокнотиків і проєктних зошитів, які мені подарували і які чекають, поки я буду там записувати свої проєкти, але я не починаю новий, поки не завершу попередній. Напевно, додам цей зошит також в ту чергу, і буде він чекати, коли прийде його час. Мені потрібно дуже багато в'язати, щоб списати ці всі блокноти, які в мене є. Буду намагатися, що робити. На кожен проєкт, бачите, різний колір. Ну, така цікава штучка. От. чотирнадцять проєктів всього чи що? Так. чотирнадцять проєктів. Далі в нас ідуть з крапочками такими. Це, напевно, малювати якісь схеми. Можна самі щось фантазувати. От. Далі йдуть сторіночки. От, це, до речі, цікаві сторіночки. Я навіть хотіла собі колись роздрукувати, в інтернеті є такі. Але щось так і діло не дійшло до того, щоб їх роздрукувати. Це сторінки, на яких надруковано ніби як полотно лицьовою гладдю, тобто це можна використовувати для того, щоб фантазувати свої якісь жакардові візерунки, наприклад. Ці петельки можна зафарбовувати різними кольорами і таким чином робити свої візерунки. От. Такі сторінки з лицевою гладдю йдуть до кінця. І в кінці ми бачимо фото, це, напевно, головний офіс KnitPro, не знаю. Я потім перекладу, почитаю все. Далі. Це колектив, я так думаю. От. І далі ще таке от фото. Бачите, Mindful. Тут не знаю, що це за серія. Ginger, напевно. Такі темненькі. Оці жіночки роблять наші спиці, якими ми потім в'яжемо. От такий от проєктний зошит.
Ось така вийшла моя версія розпакування цього набору. Не знаю, чи було вам цікаво, але я розділила з вами свою радість. І тепер в мене ще більше натхнення на нові процеси. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей. Бувайте!